Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, дорогі глядачі, в нашому ефірі. Ви дивитеся живе інтерв'ю на живому телебаченні. Мене звати отець Тарас Жеплінський, і сьогодні у Римі ми маємо нагоду спілкуватися із протоархімандритом Василіанського чину святого Йосафата, отцем Робертом Лисейком. Високопреподобний Отче, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Вітаємо вас у нашому ефірі і дякуємо за вашу участь, за ваш час.
Дякую вам також за запрошення і за можливість спілкуватися з вами.
Дорогі глядачі, можливо, перебуваючи у храмах Василіян, ви неодноразово чули, як на літургії отці моляться за протоархімандрита Роберта. Таке ім'я, може, трохи незвичне для українського вуха саме в Україні, але ви чули про цього отця, протоархімандрита Роберта, але його не бачили. І сьогодні ми хочемо трохи вас із ним познайомити. І познайомитися через отця протоархімандрита із василіанським чином святого Йосафата. Тож, отче Роберте, розкажіть, будь ласка, ми чуємо про чин святого Василія Великого, чуємо про василіанський чин святого Йосафата. Розкажіть трошки історію самого чину і як він сьогодні виглядає.
Наша традиційна назва від початку реформи чину, його фактично заснування після Берестейської унії була чин святого Василія Великого. Але пізніше для цього, щоб також вшанувати нашого святого співбрата, святого священномученика Йосафата, назва була змінена на Василянський чин святого Йосафата, яка тепер є офіційною, але одночасно вживається традиційна назва чин святого Василія Великого, тому наше скорочення, коли ми підписуємося, ми пишемо в кінці ЧСВВ. Наш чин – це фактично перша монаша спільнота Київської унійної церкви, яка була створена, реформована, скріплена святим митрополитом Йосифом Веніамином Руцьким.
Може, пророче, що святий?
Можливо, так, ми сподіваємося, що він буде проголошений святим колись. Ось, і святим священномучеником Йосафатом. Це перші двоє, які фактично у Вільнюсі, в Василянському монастирі Пресвятої Трійці почали відновлювати монашество Київської унійної церкви.
Це ми говоримо про початок 17 століття.
Так, тобто ми вже відсвяткували як чин 400 років. Сьогодні ми святкуємо в цьому році 400 років від мученичої смерті святого священномученика Йосафата, нашого святого співбрата. Наш чин мав різні моменти своєї історії, більшого зросту, якогось певного занепаду. На даний момент ми присутні у 12 країнах світу. Ми маємо 10 провінцій. Провінції – це такі структурні підрозділи чину. Переважно одна провінція в одній країні. Лише в Україні ми маємо дві провінції з центральним осідком у Львові і у Малому Березному на Закарпатті. Провінція Найсвятішого Спасителя і провінція Святого Миколая. Сьогодні нас є приблизно 500 василян в цілому світі.
А в яких ще країнах є провінції?
Ми присутні в Європі, в Польщі, Угорщині, Румунії, Словаччині. Ми маємо делегатуру, два монастирі в Португалії, і ми присутні в Італії, де є наш генеральний дім.
В Португалії, як знаємо, зараз будується храм у Фатімі, і ним опікуються саме отці Василіяни, правильно?
Так, це будується храм і монастир у Фатімі, і також ми маємо наш монастир в Лісабоні.
Чи є отці Василіяни за океаном?
За океаном ми присутні в Сполучених Штатах, де є провінція, в Канаді, в Бразилії, це друга найбільша провінція чину після провінції Найсвятішого Спасителя в Україні, і в Аргентині.
І ваш генеральний дім розташований у Римі. Тут звідси всі рішення, які стосуються отців Василіан, тут приймаються і звідси розходяться по всьому світу, правильно?
Всі важливіші рішення, але треба підкреслити, що наші провінції також мають достатньо автономії. Скажімо, функція Генерального дому є координувати співпрацю в чині і мати більш такий загальний нагляд над життям чину. Але конкретні рішення, зокрема щодо ченців, вони приймаються в провінціях. Протоархімандрит не має ченців, якими він може розпоряджатися, призначати на те чи інше місце, тому він це робить завжди в погодженні з протоігуменами.
Угу. Добре, дякуємо за представлення вашого чину. А ви згадали про одного із таких світичів Василіанського чину святого Йосафата, власне, святого Йосафата Кунцевича. Цього року, ви вже також згадали, ми святкуємо його ювілей 400-річчя мученицької смерті. Ми були свідками, чи онлайн, дивлячись цю літургію, а чи тут присутні в Римі на літургії в Базиліці Святого Петра 12 листопада минулого року, яку очолив блаженніший Святослав, отець і глава нашої церкви. І урочисто цією літургією на гробі святого Йосафата в Базиліці Святого Петра було відкрито його ювілейний рік. Для чого церква такі роки проголошує і для чого саме цей рік 400-річчя святого Йосафата було проголошено в нашій церкві?
Я думаю, що святий Йосафат Це, напевно, найбільш яскрава постать святих у нашій церкві. Це не є тільки святий, якого почитаємо ми в Україні. Це святий, якого почитає вся католицька церква. Святого Йосафата своїм вважають українці, білоруси, литовці, поляки. І не дарма кажуть, що святий Йосафат – апостол єднання. Він ж сьогодні об'єднує різні народи, які його вважають своїм святим. Такі ювілеї, вони дуже важливі, тому що так стається, що ми інколи забуваємо про великих мужів, яких можна ставити за приклад, за якими взоруватися, як жити добре християнське життя. Знаєте, постать святого Йосафата, вона для мене є дуже особлива. Це є відважний чоловік, народжений в Володимирі Волинському, який має відвагу прийти до монастиря Пресвятої Трійці в Вільнюсі, до монастиря, в якому була матеріальна і духовна руїна. Але відчувши свій поклик до монашого життя, він приходить в цей монастир. Він багато молиться, він великий аскет, і в дуже короткому часі довкола Йосафата збираються молоді хлопці, які також хочуть жити монашим життям. І таким чином саме його постать, його особистий приклад, його спосіб ведення духовного життя відроджує чернече життя в Київській церкві. Так, також Йосип Вельямин Руцький радше робить більш таку адміністративну реформу, де впорядковує це чернече життя адміністративним способом. Але приклад святого Йосафата є той, який потягнув за собою багатьох людей. Потім святий Йосафат, який стає священником, якого потім називали душехватом, він не стає якимось агресивним священником, який намагається православних привести до католицької церкви.
Якимось агресивним прозелітом.
Так, не займається, скажімо, прозелітизмом агресивним. Він просто є той, який дбає про спасіння людських душ. Святий Йосафат фактично через свою проповідь і через святу сповідь повертає дітей Божих до Христової церкви, які приходять через покаяння, знову віднаходять свій шлях до Христа. Вже як єпископ, він також, він пастир, який переживає за свою отару. Він дуже близький із своїми людьми.
Він простий у побуті, він великий аскет, людина глибокої молитви і небайдужа до тих людей, провід душ яких йому поручено. Тому вважаю, що особливо сьогодні, в цей такий складний час в Україні, в час війни, постать святого Йосафата для кожного з нас має бути прикладом, як ми маємо душпастирювати. В першу чергу, дбаючи про особисте єднання з Богом в молитві, через життя відречення також, і через турботу і дбання про людські душі.
Скажіть, а пригадайте, можливо, для наших глядачів, як загинув святий Йосафат і за що саме він загинув?
Святий Йосафат був вбитий юрбою агресивно налаштованих людей, яких, напевно, десь його постать, його приклад життя дратував. Фактично в неділю в Полоцьку, коли Йосафат своєї палати єпископської прямував до катедри, на нього напала група людей, в нього вистрілили, потім сокирою вдарили в голову. І так він прийняв мученичу смерть, тому коли ви бачите ікони святого Йосафата, він завжди зображений із сокирою, знаряддям своєї смерті, яким його було вбито. Святий Йосафат, коли гинув, він турбувався за тих своїх слуг, близьких до нього людей, щоб вони не потерпіли. Тому радше був готовий пожертвувати собою, але щоб зберегти життя тих невинних людей, які були разом і поруч з ним. Смерть святого Йосафата, вона потім приносить багаті плоди, тому що багато із тих, які спричинилися до його смерті, пізніше навертаються і стають справді добрими синами Христової Церкви.
Вчора ми мали нагоду із командою живого телебачення бути в базиліці святого Петра. І бачили різні престоли, під якими є складені, мощі, можемо сказати, останки, переважно пап римських. Бачили гріб Івана Павла II, бачили інших понтифіків. І на такому відомому престолі святого Василія Великого під ним похований святий Йосафат. Здається, це єдиний не папа римський, який похований у базиліці святого Петра. То перше, скажіть, підтвердіть чи спростуйте, чи він справді єдиний, чи є інші святі, не папи поховані?
Є мощі інших святих, але, скажімо, щоб зберігалося ціле тіло святого, крім пап римських, це єдиний такий святий, який зберігається, мощі якого зберігається в базиліці Святого Петра.
Як так сталося, що він, коли, по-перше, його було канонізовано, і як так сталося, що його мощі сьогодні лежать під одним із престолів у базиліці святого Петра у Римі?
Бачите, доля мощей святого Йосафата дуже складна. Можливо, це також дасть відповідь, чому важливо так вшановувати такі постаті. Тому що Святий Йосафат, мощі якого зберігалися в свій час в Білій Підлясці на території сучасної Польщі, це був той святий, який десь разив царську Росію. Росіяни, які в той свій час окупували Польщу, шукали і намагалися знищити мощі святого Йосафата, тому що це був апостол єднання, той, який представляв унійну церкву, яку царська Росія, пізніше вже радянська, завжди намагалася знищити. Тому також Йосафат є таким символом, який переживає своє мучеництво не тільки коли вмирає від рук своїх вбивць в Полоцьку, але також його мощі переживають певне мучеництво, але завдяки старанню вірних його мощі були заховані, пізніше вони були перевезені до Відня, і з Відня вже пізніше за допомогою різних добрих людей доброї волі ці мощі прибули до Риму, де вони зберігалися довший час не публічно. І згодом, за волею Святішого Отця, тому що це був такий особливий святий, святий, який терпів за єдність своєю церквою, за єдність з намісником апостола Петра тут в Римі, було вирішено, щоб ці мощі зберігалися саме в базиліці святого Петра. І я вважаю, що для нас це така велика честь для нашої церкви, для нашого чину, що наш святий співбрат перебуває саме тут, в Римі, поруч із мощами апостола Петра.
В одному із своїх інтерв'ю нещодавніх, кілька місяців тому, блаженніший Святослав наголошував, що <clears throat> наша, як церква, єдність із Римом, вона не стільки політична, скільки духовна. Напевно, приклад Йосафата і доля його мощей, і той привілей, який ми як церква маємо, що він там лежить, підкреслює цю духовну спорідненість, духовне сопричастя, яке ми як церква маємо із Вселенською католицькою церквою. Повернімося до ювілею Йосафата, який ми переживаємо, і до цієї літургії майже рік тому, яка відбулася в листопаді на гробі Йосафата. Блаженніший Святослав дав вам таке дуже доручення, дуже таке особливе і дуже актуальне з огляду на війну. Оскільки дуже багато людей як в Україні, так і в інших країнах світу, де ви як чин є присутні, страждають від війни, вам попросив вас глава церкви, щоб взяти мощі святого Йосафата і з ними відвідати, щоб як цілющим бальзамом доторкнутися до ран зболеного українського народу. Розкажіть, як ви почали тоді втілювати цю ініціативу і чи вдалося її вповні зреалізувати, як ви відповіли на це прохання глави церкви?
Ну, знаєте, сама ідея ця Вона також походить радше від того, що щоб святкувати цей ювілей не просто в якийсь помпезний спосіб, зокрема тепер в часі війни, якимись певними торжествами, але щоб справді цей ювілей став доброю нагодою знову переглянути постать святого Йосафата, подивитися на його чесноти, для того, щоб його приклад десь заохотив, запалив нас до кращого, ревнішого християнського життя, життя в братній любові, де ми підтримуємо одні одних. Тому саме в цьому контексті є дуже важливо оцей момент зцілення показувати приклад святого мученика, який перетерпів за свою віру, за життя, як я вже казав також, і після своєї смерті, ця непроста історія його мощей, і показати, що справді ми, християни, які віруємо у життя вічне і воскресіння мертвих, ми в цій перспективі, в цьому ключі думаємо і готові приймати різні терпіння, переносячи їх терпеливо і в дусі християнської віри, в дусі християнської любові. Щодо наскільки вдалося зреалізувати цю місію, воно було по-різному дуже в різних країнах. Скажімо, в Україні десь воно вдалося менше, хоча я знаю, що наші отці в деяких єпархіях досить плідно відвідували громади. Нам дуже добре це вдалося зробити в Італії. Наші отці фактично впродовж ювілейного року кожної неділі відвідували різні громади Італії, і на даний момент вони вже огорнули місіями більше як половину екзархату в Італії. Сподіваємося, що до кінця ювілейного року ми зможемо також бути ще присутніми в інших громадах. І ті відгуки, які я чую тут, справді ці місії стали нагодою, що до громад прийшли нові люди, люди для себе відкрили особу святого Йосафата, і це якось розпалило більше віру серед наших людей, які перебувають тут в Італії з різних причин, хто ще колись приїхав раніше з економічних рацій, чи тих людей, які зараз прибули під час цієї війни для того, щоб шукати якогось захистку.
Людина, яка сьогодні страждає від війни, <clears throat> де ви їй порадили б черпати силу для того, щоб продовжувати переживати ті страждання, які ще є, і де черпати надії для того, щоб дивитися трохи сміливо, з такою відвагою вперед? Де взяти сили, щоб рухатися вперед посеред війни?
<clears throat> Знаєте, всі ми скажемо з нашої віри. І дехто може поставити собі питання, а що мені дає ця віра, що я можу відчувати і переживати. Але в будь-якому стражданні є дуже важливо, щоб ми не почувалися самі.
Тому наша віра, яка дозволяє нам відчути дбання Бога про нас, нас чиняє сильнішими. Те дбання Бога не полягає в тому, що нам в нашому терпінні Бог зробить якесь чудо і це терпіння відразу забере. Але коли ми відчуваємо, що Бог в нашому терпінні до нас посилає тих добрих людей, які нас підтримують, які до нас небайдужі, які не залишають нас сам на сам із своїм терпінням, допомагають нам по-євангельськи нести наш хрест і наш тягар. І я думаю, що зараз український народ дуже яскраво виявляє цю силу, цей спосіб, як разом переносити терпіння і випробування війни, коли він об'єднується, він солідарний з нашими воїнами, спомагаючи їх у їхній нелегкій праці оборони своєї батьківщини, дбаючи про поранених, про переселенців, про різних жертв війни. Ця небайдужість – це є вияв християнської любові. І це вчиняє нас сильними. Тому я вірю, що деколи Бог саме для того допускає в життя людини терпіння, щоб ми відчули цю взаємну солідарність і взаємну любов, яка в такі моменти виявляється дуже яскраво.
Одними з найбільш зранених в цій війні є наші українські діти. <clears throat> Батьки переживають, очевидно, за своїх дітей, тому що вони дуже страждають, але, напевно, дуже переживають і за їхнє майбутнє, якими вони зможуть вийти з цієї війни. Що ви можете сказати таким батькам, які переймаються за дітей, які дуже страждають, і яким ви бачите майбутнє українських дітей, цього покоління, яке сьогодні є фактично дітьми війни?
Знаєте, насправді є дуже важко передбачити майбутнє. Але з огляду на різні також історичні приклади, я думаю, що ці діти війни – це може бути найкраще покоління українців. Це діти, які бачили жорстокість, які бачили велику трагедію свого народу. І коли вони відчують, зуміють оцінити, наскільки великою силою є взаємна солідарність, ця об'єднаність, яка вчиняє їх сильнішими. І в майбутньому після війни ця війна сформує в них відчуття солідарності до інших терплячих. Це може бути те покоління, яке буде дбати про кожного у його терпінні, покоління дуже солідарне, об'єднане, небайдуже і повне християнської любові.
Отче Роберте, дякуємо вам за цю розмову і за час, який ви приділили, щоб прийти на цей наш ефір, поспілкуватися з нами.
Дякую вам.
Дякуємо вам за те, що ви, як чин святого Йосафата, є поруч із страждаючим українським народом. Наша Українська греко-католицька церква у різний спосіб намагається супроводжувати українців, які страждають від війни. Як згадав отець Роберт, дуже важливо не почувати себе самотніми серед страждання, але об'єднуватися. Церква є тією матір'ю, яка єднає в молитві, у солідарностях, в солідарності, у добрих справах. Тож, брати і сестри, будьмо разом тими дієвими, будьмо разом, хоч переживаємо великі страждання, але разом рухаємося далі. Ви дивилися живе інтерв'ю на живому телебаченні. Ми спілкувалися із отцем Робертом Лисейком. Він є протоархімандритом Василіанського чину святого Йосафата. Слава Ісусу Христу!